Вітаю, друзі, на моєму каналі ABC Cooking. Я Наталка Машіка, рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися рецептом українського борщу з квасолею, нашим родинним рецептом. Всі, хто пробували по цьому рецепту, в повному захваті, завжди питають, як я готувала, і повірте, однією тарілкою ніколи не обходиться. Знаю, всі вміють готувати борщ, але, можливо, в цьому відео ви знайдете для себе щось цікаве і щось новеньке. Починаємо! Список інгредієнтів, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео. Одну велику цибулину необхідно дрібно нарізати. На грубій терці натерти 3 середні морквини. 3 середніх буряки натерти на грубій терці, так само, як і моркву. 6 почищених картоплин наріжу великими кубиками. Я готую борщу багато для двох родин, але ви можете сміло зменшувати інгредієнти, якщо у вас маленька родина. Знадобиться капуста трошки більше, ніж пів качану. Можна взяти будь-яку капусту, яка у вас є. У мене сьогодні ось така кучерява. Вирізаю качан та дрібно нашаткую. Я готую борщ без м'яса і щоб він був ситним, буду використовувати квасолю в якості протеїну. Якщо ви любите з м'ясом, заздалегідь відваріть його будь-яке, яке ви любите. В каструлі з товстим дном необхідно нагріти 4 столові ложки рослинної олії. Покласти нарізану цибулю та спасирувати до м'якості цибулі 2-3 хвилини на середньому вогні, час від часу помішуючи. Ось таку квасолю консервовану я буду використовувати. Тепер додаю буряк і буду тушкувати приблизно 3 хвилини на середньому вогні. Далі додаю натерту моркву і продовжую тушкувати час від часу помішуючи ще приблизно десь 2 хвилини. Звичайно, якщо ви любите, моркву та буряки можна дрібно нарізати, як ви бажаєте. Мені краще подобається, якщо натерти на грубій терці. Далі додаю банку томатів, нарізаних ось такими шматочками, а також додаю квасолю, я її промила, вона консервована. Все перемішую. Замість консервованих томатів можна, звичайно, додати свіжі, нарізавши їх кубиками, десь приблизно 4 томати. Сіль та мелений чорний перець додаю до смаку. Все перемішую.
Сюди вичавлюю десь 5 зубків часнику, перемішую та буду тушкувати ще десь 2-3 хвилинки. Потім додаю нарізану кубиком картоплю та все залию водою. Скільки додавати води, вирішувати тільки вам. Якщо ви любите густий борщ, води менше. Якщо ні, то навпаки. Доведу все до кипіння і буду варити десь приблизно 15 хвилин. Картопля повинна бути майже готовою. Мені подобається цей рецепт тим, що все готується в одній каструлі. Не потрібно додаткових якихось пателень, готувати окремо смажені овочі. Тут все дуже-дуже просто. Ну що, друзі, 15 хвилин пройшло, час додавати капусту. Тут ви вже дивіться самі, якщо необхідно, то долийте трошки води, якщо борщ у вас вийшов дуже густим. Або м'ясним бульйоном, якщо ви готуєте з м'ясом. Готуємо до готовності капусти, все залежить від самої капусти. Буквально 2, 3, 4 хвилинки. Додаю зелень, перемішую і дам настоятися під кришкою 5 хвилин. Завжди трошки ще вичавлюю додатково чеснику, щоб борщ був дуже ароматним. Накриваю кришкою і чекаємо 5 хвилин, щоб він наситився ароматами. А тим часом відрізаю скибку домашнього смачного хліба на заквасці. І, звичайно, сало. Українець не може без сала. Тут вже шуткую, звичайно, якщо ви любите сало, їжте з салом, а це дійсно дуже-дуже смачно. Нарізаю шматочками і можна подавати до столу. Мені дуже цікаво після перегляду цього відео, хто з вас піде до холодильника і щось собі там захом'ячить. Бо, як на мене, це все дуже апетитно. Я от редактую відео зараз і вже мені хочеться чогось там з'їсти, тільки дивлячись на цей смачний борщ. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався і ви будете по ньому готувати. Обов'язково напишіть під відео, як готують борщ у вашій родині, тому що скільки господинь, стільки борщів. Щиро дякую, що завітали на мій канал, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку, якщо ви не підписані. Бажаю всім гарного настрою і смачного. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео, всім па-па!